Вітання, дорогі підписники і глядачі. Ви на каналі «Шкода, що не VAG». Що набрали мене партнери, сказали: Roman, заїдь до нас на автоплощадку, давно не був у нас, заїдь, подивися, які машинки є. І вирішив, знаєте, тако заїхати до людей. Це є фірма «Автотренд». Знаходиться дана компанія в місті Рівному на Соборній 364. Орієнтир – це магазин «Власт». І там є така, знаєте, невелика площадка, автоплощадка, автомайданчик, хто як говорить. Вирішив заїхати, подивитися і для вас показати, які є ціни на даній площадці. В принципі, якщо вам щось підійде з даної площадки, можете, в принципі, набирати мене, можу для вас їх оглянути і надати звіт. Тому зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, хто як говорить, і бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково відразу підпишіться на каналчик, поставте лайк. Приємного перегляду. Так, ось такий варіант. Це є Шкода Фабія 2008 року. 4800 доларів, 193 тисячі пробіга. 1,4 дизель. Такий варіант. В універсалі доволі популярні автомобілі. Давайте глянемо, що йде по салончику в машині. Так. По салоні шкіряне кермо є. В принципі, підігріви є, клімат-контроль є. Стеклоподйомнички також в машинці є. Все, в принципі, ось така Шкода в універсалі. Напомню, що ціни, всі ці машини на цій даній площадці наших колег вони продаються. Їх можна перевірити, ви собі в будь-який час можете. Номера телефону вони зверху є, під відео будуть. Тому телефонуйте до людей. От дивіться, такі варіанти, це є Hyundai i30 в універсалі. Доволі такі, знаєте, популярні автомобілі. Мені вони подобаються. Прокоментуйте, що ви скажете. Ціни тут, ну, тут на площадці тут є різні автомобілі. Різні автомобілі, як то говорять, і різні ціни. Ось дивіться, i30 9600 доларів, 13 рік, 225 пробіга, 1,6 дизельний двигун. Непогані ці двигуни, економні, ресурсні. І, в принципі, болячка в цих корейських автомобілях, я вам скажу, в багатьох корейських автомобілях болячка є рульова рейка. Тому, в принципі, ясно, що потрібно даний автомобіль перевіряти.
Ось такий варіант. Так. Що в нас по комплектації? Клімат-контроль, мультикермо, круїзи, стеклоподйомнички, подогріви, шестиступочка собі. Ось такий варіант. Зацікавить, набирайте. Навіть продублюю ще раз телефон до них: 068 202 81 10 або 099 202 81 10. Це є номера телефону. Людей. Ось дивіться, навіть така Пріора, вона була на ринку. Це також люди також приїжджають сюди, оставляють на площадку автомобілі, вони, ну, продають. От дана Пріора 2008 року з газом. Є номер телефона. Телефонуйте, 2700 доларів коштує. Ось дивіться, навіть Шкода Октавія 9-го року, а п'ята це є рестайлова Шкода. Доволі класні машини, я вам за них казав, за ці машини. 7900 доларів. 200 пробіга заявлено, 1,4 бензин, 2009 рік. От, якщо зацікавить, можливо. Він-код, давайте глянемо, що по салончику. Так, що в нас по салончику? По салончику у нас шестиступенчаста коробка, клімат-контроль двохзонний, підігріви, магнітолка їхня, шкіряне кермо, 4 стеклоподйомничка. В принципі, непогано. В принципі, адекватна комплектація, все, що потрібно для комфортної їзди. Навіть, от дивіться, такі варіанти є Toyota Verso. Доволі, можливо, когось зацікавить, їх мало на ринку. 12 500 доларів стоїть, 16 рік, 1,6 дизель. 12 500 доларів. Також Renault Grand Scenic, 9500 доларів, це є 1,6 дизельний двигун. Хто, можливо, там путає, тут, виходить, стоїть цепочка, бо бувало, люди мені там писали, питали, що думали, що тут ремінь стоїть, тут К9К двигуну 1,5 дизель стоїть, виходить, там ремішок. В даному автомобілі стоїть цепочка, і цей автомобіль має 96 кВт. Ось такий салончик по ньому. В принципі, салон в збереженому стані. Я до чого, друзі, веду? Я до чого веду, що от дуже багато от по всіх областях, навіть ви в Рівному, в Луцьку багато дуже площадок. І от приїжджаючи ви, наприклад, купити Сценіка, вам може сподобатись якийсь інший, можливо, варіант. От дивіться також, от навіть є от на цій даній автоплощадці Peugeot 5008, 9100 доларів, 2-літровий дизельний двигун, 11 рік, є номер телефона.
Давайте глянемо, що по салончику. В принципі, клімати, круїзи, проекції немає, навігації немає, але так, шкіряне кермо без мультикерма, ну, просте шкіряне кермо, мультикерма немає. Ось такий, знаєте, сімейний мінівен 5008. Також, дивіться, є Кенгу. Кенгу, давайте глянемо, що по ціні. Напомню вам, хто не знає, в суботу в Рівному авторинок тільки в суботу, в Луцьку це четвер і неділя. Але я до чого говорю, що в принципі дуже на сьогоднішній день багато відкрилося площадок, і ви навіть можете бачити автомобілі ці, приїхати навіть серед тижня і підібрати якийсь варіант. Ось такий Peugeot Partner, 9 рік, 1,6 дизель, 230 тисяч кілометрів, 800 доларів. Отакий Peugeot, пасажир, Бокстер, оригінальний пасажир, 2,2 дизель, є номер телефону. Навіть Opel Movano, бачу, стоїть, немає. Ідемо далі. Ідемо далі, так. Ну, дивіться, Dacia Duster, доволі такий крепучий автомобіль. Да, комфорту по комфорту вона не славиться, знаєте, але тако для виконання завдань, такі десь по полях їздить, особливо є вони повний привід, можете, в принципі, даний варіант стоїть 9200 доларів. 9200 доларів. З газом. Є номер телефону, 1,6 газ, бензин. Навіть от такі популярні автомобільчики є. Це є Dacia Stepway, Lodgy, семимісна, 15 рік, 11 тисяч доларів. 159 тисяч пробіга. Daihatsu Sirion на автоматі, тут, напомню, стоїть простий гідротрансформатор, 2005 рік, 1,3 бензин, 5300 доларів ціна даного автомобіля. От такий Renault Megane в седані, 5700 доларів.
Давайте глянемо, що по комплектації. По комплектації, в принципі, є от клімати, кермо шкіряне пластмасове, будемо так говорити, чи то, як говорить, не шкіряне, але от клімат є. Старт-стоп, кнопочка запуску, ось такий варіант. Так, от дивіться, є от Renault Megane третього покоління, 11 рік, ціна даного автомобіля 7 тисяч доларів. Хетчбеки Megane 11 року 6300 доларів. 6300, 1,6 бензин, заявлений пробіг 190 тисяч 2011 року. На цей автомобіль ставиться без проблем газ. По комплектації, в принципі, кондиціонер в автомобілі присутній, круїз-контроль, мультикермо. Так от візуально, дивіться, напомню вам, що дані автомобілі дуже стійкі до корозії. І якщо автомобіль не був там ДТП, їхні кузова дуже-дуже славляться, будемо так говорити, хорошою надійністю. Ось такий меганчик, газ без проблем ставиться. Телефонуйте. Також, дивіться, є X5 в 53-му кузові. Даний автомобіль коштує 9800 доларів, 3 літра дизель, автомат. 9800 доларів. Ось такий варіант. Ford C-Max, 9 рік, 1,6 дизель, 6500. Шкода Octavia, 1,6 MPI двигун, на яку, в принципі, ставиться газ без проблем. 9 рік, 7500 доларів. 9 рік, 7500 доларів. Давайте глянемо, що по салону. Ну, в принципі, вони як йшли бензинові, то вони там комплектаціями сильними там не славилися. Але в даному автомобілі є клімат-контроль, підігрів сидінь, в принципі, є. Тобто от такий варіантик. Можливо, вас зацікавить. Також є круїз-контроль. Стеклоподйомнички у нас передні тільки, задні у нас весла йдуть, титанчики, зимова резина. От 1,6 MPI двигун. Тому можете телефонувати. Площадка «Автотренд» на Соборній 364 біля Власта автомагазина. Це є наші партнери.
Давно цих людей знаю. Тому і навіть якщо ви будете в Рівному десь, можете приїхати, можливо, вам якийсь варіант підійде. Ось дивіться, такий гарненький Renault Megane другого покоління. Так, що по комплектації? По комплектації всі стеклоподйомнички, клімат-контроль, круїзики. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. 6300 доларів, 9 рік, 177 тисяч пробіга в автомобілі. Так. Ось такий, можливо, варіант зацікавить Renault Clio. Мене питали підписники. Ясно, таке трошки це фари, це все полірується. І пожовтіли від старості, будемо так говорити. Сьомий рік, 4900 доларів. 1,2 бензин. Також от Румстер є. 4800 доларів. Сьомий рік. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Volvo XC60. 17500. 12 рік, модельний рік 13, 2,4 дизель, 232 кінських сили, 227 наповнення, дивіться, є номера телефонів. Тому який варіант зацікавить з даних автомобілів, яких ви побачили, можете, в принципі, телефонувати. Ось дивіться, коробка автомат. Хто не знає, тут стоїть хороша, надійна, простий перевірений гідротрансформатор. Класна комплектація, круїзи, всі стеклоподйомнички, мультикермо, навігація, клімати контролю. Дивіться, така резина 235, 65 R17. Так. Ну, потрібно дивитися з другої сторони, якого вона року. Також от немає ціни Q5. От дивіться, є от така також от них Шкода Octavia 7. Сама паркується, лінзована оптика. От бачите, це от оці датчики бокові, вони говорять за те, що даний автомобіль паркується. 13 999 доларів, 15 рік, 2.0 дизель, ще й повний привід. Машинка з підігрівом лобового. Давайте глянемо по комплектації. Ось дивіться, комплектація даного автомобіля. Мультикермо, підрульові лепестки, клімат-контроль, автоматик, парктроніки всі, навігація, магнітола, ще й даже, друзі, панорама, дивіться, от в машинці є панорама.
Пам'ять сидінь також присутні. Ну, ясно, що всі стеклоподйомнички, в принципі, такий варіант, якщо зацікавить. Він є в нас на площадці. Не в нас, верніше, компанії «Автотренд». Також люди ці машинки, я так поняв, ну не всі, але от бачив ту Пріору, то також того ринку вона виїжджала на авторинок в місті Рівному. Тому, можливо, якщо вас якийсь варіант зацікавить з цих автомобілів, можете телефонувати на дану площадку. Ясно, що ці машинки потрібно перевіряти, тому моя задача, я вам показую інформацію, ви собі вирішуєте, думаєте, чи підходять вам такі варіанти. В будь-якому випадку, що машинки потрібно перевіряти. Ось дивіться, такий Peugeot 5008, дивіться, яка жирна комплектація в автомобілі. Бачите, відразу видно, що тут стоїть, друзі, PRND. Це я вже сміло можу сказати, що це є дизельна, бензинова або дизельна машина. От дивіться, даний автомобіль це є 1,6 бензин, тому також вони є 2-літрові дизелі, 1,6 дизелі і в 1,6 дизелі. А дивіться, яка жирна комплектація в 1,6 бензин. В 1,6 дизелі стоїть роботизована коробка передач. Бачите, в даному варіанті стоїть і дуже класна комплектація. Проекція. Ну, навігації немає, але от шкіряний салон. Салон, в принципі, як ви бачите по відео, в збереженому стані. Якщо не знаю, чи воно щось покаже вам. От ось такий варіант. Прокоментуйте, друзі, відео. Купив собі, знаєте, знімав я на телефон, а це вирішив, знаєте, для якості контенту купити GoPro камеру, щоб якісні, можливо, якісніші відео були. От Mitsubishi Lancer X, ось тут стоїть автомат-коробка, 1,5 бензин, 8 рік, 2005 рік. 6900, пробачаюся, чи 5900 сказав, давайте глянемо, що по салончику. Ось простий автомат в даному автомобілі. Тому, можливо, зацікавить такий варіант. Ну, бачите, от невеличка площадка, але також от машинки є. От Opel Meriva. Opel Meriva 400 доларів, автомат, 1,6 бензин, 2004 рік, 113 заявленого пробігу. Так, лобове в нас також, бачите, оригінальна четверочка. Не знаю, чи відео покаже. Також дивіться, такий меганчик Швейцарії в хетчбекі. 8500 доларів. Тому, якщо вас зацікавить які з цих автомобілів, які я показав, можете телефонувати до людей, приїжджати, дивитися. 11 рік, ще й на автоматі, бензиновий, доволі рідкісний хетчбек. От дивіться, хетчбек і Меган, 2 літра. Газ ставиться сюди без проблем.
2 літра бензин. Тому, можливо, зацікавить. Телефонуйте до продавця. Ось такий є, в принципі, такий смартик є. Також, можливо, для дружини, для дівчини підійде такий варіант. Четвертий рік, 5250 доларів, 184 пробіга заявлено. 1,6 бензин. Ось такий варіант. І також от Renault Clio на автоматі. 7200. 2009 рік. Ось така машинка. Можливо, кого зацікавить. Тому бачите, в принципі, така невеличка площадка, але, в принципі, є різні автомобілі на будь-який смак, на будь-який гаманець. І якось отак, можливо, зацікавить даний варіант. Є номера телефону. Знаходиться дана автоплощадка Соборна 364 біля власного магазину. Це буде вам орієнтир. Ось такі от ціни. Прокоментуйте, поставте відео. Всім дякую за увагу.
Долари, євро, злоти.